Командир двісті одинадцятого батальйону, який кришував катування військових, кришував вимагання грошей з військових, спокійно вийшов собі на свободу. Вітаю вас, шановні друзі. Слухайте, я не знаю, у цього дна колись буде дно. Кілька днів тому я вам розказував про велике розслідування «Української правди» по двісті одинадцятій бригаді. Хресник комбата, звати його Владислав Пастух, бив військових, катував, вони там військових тримали в клітках, вимагали з військових гроші. Ну а чому ні? Його хресний – це командир батальйону, його тато – це е, начальник штабу. Тобто у нього руки були розв'язані. Те, що творилося в цій бригаді, інакше як катівня, просто не називається. І що ви думаєте, наступного дня після цього розслідування у цього командира бригади Олега Побережнюка затримали СБУшники. І знаєте, що вони йому пред'явили? Ні, не кришування, катування військових та вимагання грошей. Вони йому вигадали абсолютно іншу справу. Сказали, що він залучав військових для будівництва свого будинку у Хмельницькій області. Уявіть собі. І за цим обвинуваченням йому там загрожує максимум до шести років позбавлення волі. Тобто замість того, щоб отримати довічне ув'язнення, він максимум може отримати до шести років позбавлення волі. Але сьогоднішня новина показала абсолютне дно цієї країни і всієї правоохоронної системи України. Сьогодні оцей виродок, комбат двісті одинадцятої бригади Олег Побережнюк вийшов на свободу під заставу у дев'ятсот тисяч гривень. Ця тварина кришувала катування українських військових, вимагання грошей з українських військових. Його садять за взагалі якоюсь незрозумілою, надуманою лайтовою справою, і через три дні він взагалі виходить на свободу під заставу. Я тільки не розумію, оце вже і є європейська демократична Україна, за яку кожного дня гинуть хлопці на передовій. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.